Зараз ви можете почути голос зими. Сад перетворився на королівство кришталю. Кожна гілочка і кожна хвоя ніби застигла в часі. Це виглядає неймовірно красиво, але серце садівника в цей момент завжди стискається від болю. Мій декоративний сад зараз у справжньому полоні. Цей прозорий панцир – це не просто декорація, це величезна вага. Під цим крижаним склом живі рослини. Найстрашніше – це крихкість. Один необережний рух, сильний порив вітру або ще кілька міліметрів ожеледі, і можна почути фатальний звук зламу. Лід не дає гілкам дихати і тягне їх до землі, ламаючи їхню архітектуру, яку ми вирощували роками. Тож головне тут набратися терпіння. Сад зараз проходить випробування на міцність. Напишіть у коментарях, як ваші рослини переживають цю ожеледь і чи вдається вам уникнути поломок. Хто справді розважається, так це мій собака. Однак навіть він може вдаритися об рослину, і це для мене також є справжнім випробуванням. Тож насправді я намагаюся його постійно окликувати, щоб він не дуже близько підходив до рослин. Перше і найважливіше правило – ніколи не намагайтеся збивати лід палицями чи трясти дерева. У такий час деревина стає крихкою, як скло. Ви не просто збиваєте лід, ви наносите мікротріщини на кору або навіть ламаєте скелетні гілки, які зараз не мають жодної еластичності. Якщо ви зараз бачите, що ваші багатостовбурні туї починають розвалюватися під вагою криги, то спробуйте обережно зафіксувати їх. Не стягуйте туго, просто накиньте м'яку мотузку чи сітку, щоб запобігти подальшому розщепленню стовбура. Якщо гілка велика і ви бачите, що вона ось-ось зламається, краще підставити під неї Т-подібну опору. Не намагайтеся підняти гілку вгору, тому що її зламаєте. Просто зафіксуйте в тому положенні, в якому вона є, щоб вона не опускалася ще нижче. Новий рік почався із справжніх пригод. Попереду передають також сніг і сильні морози до мінус сімнадцяти. Тож випробування стануть надзвичайними. Якщо буде змога, то сніг варто буде злегка знімати з рослин, аби зменшувати вагу на них.
Однак все ж таки прошу, пам'ятайте, якщо ви будете виконувати ті чи інші дії, то дивіться по ваших конкретних ситуаціях. Якщо відчуваєте, що є ризик від ваших дій зламати рослину і навпаки їй нашкодити, а не допомогти, то краще припинити будь-які такі дії і нічого не робити. Такі моменти, спостерігаючи за красою саду, розумієш, наскільки мінливий наш світ і як важливо цінувати кожну мить. Лід обов'язково почне танути з початком відлиги, і тоді рослини зможуть повернутися в свій початковий стан, якщо, звісно, не будуть зламаними. Тож я бажаю нам і нашим садам пережити всі ці випробування і залишитися цілими та неушкодженими. А я дякую всім вам за перегляд мого відео та підтримку.